Добрий день. Сьогодні мені хочеться ще з вами обговорити одну таку дуже інтересну тему, як стати дитиною Бога. Адже всі ми знаємо, що ми зараз в переході і йдемо, як кажуть, світло Творця, значить, ми якби переходимо в Боголюди. Це значить, ми діти Бога, син Бога і дочка Бога. І як нам зараз, які ми повинні якості прийняти, стати якими, щоб по-настоящому стати дитиною Бога. Тому що, якщо ми, наприклад, ця система, в якій ми були, там було виживання. А зараз ми маємо можливість заробляти дуже великі гроші. Ну, щоб дуже великі гроші заробляти, потрібно, як кажуть, вміти, ну, потрібно їх заробити. Ми виходимо в першу чергу із такого стану, як попрошайки. Ми нічого не просимо, тому що ми самі творці. От Отець Небесний створив для нас цю землю, все на землі, буквально все, все, все. І він контролює за те, щоб вчасно в 5 годин нам поміняли воздух, де шлюзи витягують наверх воздух, який очищає, яким ми дихаємо, де він, щоб у нас урожай був, щоб у нас ріки текли, щоб у нас вода була. Він же про нас не забуває, тому що він несе відповідальність за нас. Ну от і ми повинні бути відповідальні в першу чергу самі за себе, тому що до других ще доста далеко. І от, наприклад, ми хочемо мати, ясне діло, щось створити. Поки що ми не знаємо, що творити. А щоб почати творити, ми повинні, як кажуть, скласти такий отак свого роду, якби договор з Отцем Небесним, ну такий словесний, наприклад. Я беру відповідальність за свої поступки на себе. Що буде получатися, не буде получатися, буду розвертатися, нікого не буду винити і буду випробувати себе в чому-небудь другому. І вищі сили, вони зразу будуть підказувати, допомагати, тому що вони всі до єдиного хочуть, щоб кожна одна людина в цьому переході знайшла себе і увійшла у багатство Творця, тому що у Творця багатства мірено, не мірено, і в нас теж. Тому що, дивіться, зараз яка людина, наприклад, хто побудував собі хату, він же створив собі хату. Він же її не вкрав, він же її створив, він же зумів заробити ці кошти, як би сказати, знайти якийсь собі варіант для того, щоб вона була гарна. І це вже творчество. Значить, ця якість у нас є.
У нас є якість і як заробити гроші у багатьох людей. Но у багатьох людей немає цього, тому що вони якби у свій час під ту карму, яка нас душила, ми якби втратили хороші такі навики, нас тоді темні програми, якби друге нам говорили, як вижити, як сім'ю прогодувати, але не то, як творити. І нам потрібно цього вчитися. І в першу чергу це треба взяти самому за себе відповідальність. І от, наприклад, ви хочете, ну, допустимо, так грубо візьмемо, ви хочете заробити, наприклад, мільйон. Ви хочете мільйон заробити, але для того ви повинні вложитися творчески. Значить, ви не повинні, як кажуть, осуждати, завидувати, обіжатись, обговорювати. Тому що за кожний ви обідались, і з вас уже навіть почти 100 тисяч можуть зняти тільки так. Потім ви почали когось обговорювати, ще 100 тисяч, а там ви почали когось ненавидіти теж, а там ви почали розрушати ще щось, і ще, і там ви дивитеся, доплати ноль. І так багато людей нажило, все брали у борг, з майбутнього бралися ці борги, і людина влізала в ці борги, і якби і дотепер розплатитися не може. Ті борги вони тягнуть. Щоб закрити ці, потрібно, щоб закрити ці борги. А щоб закрити, треба мінімізувати яка от, ці всі наші погані сторони. Тому що якщо ми дочки Бога, то ми не вміємо брехати, не повинні брехати. Ми не повинні, як кажуть, завидувати, ревнувати, обіжатись. Ми повинні, як кажуть, хотіти творити, тому що якщо ми нічого не хочемо, то значить ми, як би сказати, не готові для переходу. Якщо ми ще не можемо відмовити себе в такій системі живемо, ну якщо живемо, живіть і далі це. Люди дійсно діляться на тих, які перейдуть і стануть Богу людьми, і ті, які залишаться в рабстві, будуть як робили, як жили, так і будуть жити на виживання. І це їхній вибір. І це, як кажуть, кожна людина має свій вибір. Ну, ми зараз говоримо про тих, хто йде все-таки до Бога, хто ж уважає себе, що в неї, як кажуть, її тато Отець Небесний. Раз її тато Отець Небесний, значить вона дочка Отця свого. Значить, він син Отця свого. І коли ми живемо, знаєте, в такій системі, де в нас вже все старе. От старе, а нам треба розвертатися. І саме більше, чого люди бояться, це цього руйнування. Тому що треба старе зруйнувати, а прийти, а побудувати нове. Ну, так як діти. Побудували там гарну хату, таку велику, жили батьки, діти почали будувати, ту скину, розкидали, а нову побудували. Так само і зараз. Хто навіть, може, побудував дуже хороший великий хором, але він там нещасний, він же просто як заложник, так як мебель ота в тому будинку, з ним ніхто не рахується. Ця людина потрібна для того тільки, щоб там працювати, вкладуватись. І коли ми це розуміємо, що ми якби майбутнє наших дітей, тому що якою дорогою підемо ми, такою за нас підуть діти, тому що якщо в нас ще діти маленькі, вони повністю на нашій відповідальності. І якщо я зараз, допустимо, засідаю в цьому в рабстві, то моїм дітям теж немає, як кажуть, невелике світло світить, що вони вийдуть у світло. І тільки та людина, яка розуміє, що вона готова змінитися. Тому що якщо вона готова змінитися, ну і що, що я тут створила, значить, я і в другому місці ще більше зможу створити. Тому що я вже тут досвід отримала великий, я вже знаю, як це будувати, я вже знаю, як ці гроші заробляти, значить, в другому місці я ще краще побудую. В другому місці я ще краще собі. Якщо в мене там, я бачу, і багато було таких недоробок, тепер я це вже все. Головне, моя душа буде щаслива. І коли людина приймає любов у серці, і з цією любов'ю вона рухається вперед, то, як кажуть, вищі сили дають їй крила. Отець Небесний благословить її на всі діла. Вона в тому творчості досягає великих вершин. І це вже доказано, тому що в свій час я якби 3 рази обнулялася, ну повністю обнулялася, до нуля. І це перший раз, коли я у 92-му виїхала в Росію, в чому стояла, в тому виїхала. І нічого, жила і гарно жила дуже. Коли я виїжджала вже з Росії у 21-му році, то теж не можна було нічого вже ні посилками відправити, ну ні більше 20 кілограм перевезти не можна було нічого. Значить, приїхала в чому? В тому, в чому стояла. Ну, дякувати Богу, я на ніщо не жаліюсь, тому що я зараз, як кажуть, виконала свою мрію, я приїхала на свою рідну землю, і я відчуваю себе, як кажуть, тут щасливою. Оце саме головне, що тут моє життя, тут мої батьки, де я все мріяла, що хотіла, щоб я, як би сказати, ходити На могилу до мами з татом і знати, що у них є, щоб вони знали, що у них є дочка, яка роками туди не ходила. І тому моя мрія збулася. Ну, а як кажуть, так як я працюю, так, значить, я іще живу і на ніщо не жаліюсь, тому що я дякую Богу за те, що я маю, тому що я маю на все, що мені треба. На мене так не дуже великі запроси, тому що в свій час я об'їздила весь світ, світ я вже якби бачила, мені вже головне, як кажуть, стабілізуватись і знайти, як кажуть, обжитися, знайти в цьому місці, відчути, ну, що ми єдині, тому що я приїхала і тут зовсім другі люди, до яких ще треба, як кажуть, проложити дорожку, щоб ми стали, як кажуть, з'єдналися. Не всі так люди хочуть зразу говорити і зразу спілкуватися. Це тільки в дорозі можна когось зустріти і з кимось познайомитися. А так все закрито, все перекрито і дуже важко, як кажуть це. Ну от, і якщо кожна одна людина розуміє, що в неї є це, і, по-перше, не треба казати, я хочу бути багатим. Таке слово взагалі треба забути, як я хочу. Я готовий прийняти багатство. Я готовий прийняти багатство. І зразу подається ідея, де я можу заробити ці гроші. І якщо я свобідний від, як кажуть, від боргів прошлого, то в мене різко підуть гроші. Тому що коли ви переходите у світло Отця і ви себе признаєте Богу людиною, то Отець Небесний дуже багатий. Так що на вас просто посипляться гроші. І це я точно знаю. Дуже багато людей, які під одну минуту, як кажуть, все розвертається в їхню сторону. Я готова, наприклад, зайнятися швейним ділом. Я буду, як кажуть, гарно шити, якби управляти швейним цим виробництвом. І мені Отець Небесний допоможе оце все створити. І я це знаю. І так і в кожного одного, якщо собі поставить за ціль, адже я все кажу, подивіться, скільки багато в нас набудовано будинків, то це красота, то це творіння Творця. Тому що друга сила, вона руйнує, розбиває, яка знищує. А так, якщо ми все творимо, значить ми творці.
І ще як собі кожний візьме ще якісь собі обов'язки, так це буде все взагалі величезна красота. Ну, для цього потрібно відказатись від ревності, від обід, від завісті, від ненависті, ну, від всіх поганих поступків, які тільки можна. Якщо ми бажаємо другій людині погано, значить нам в 10 разів більше прийде. Якщо ми завидуємо тій людині, від нас відніметься то. І ми просто повинні знати, що наші грошики не повинні від нас відходити на завість, на то, вони повинні в нас копитися. Значить, щоб нам платили, нам потрібно, щоб ми від цього відучилися. А так як ми вже всі перейшли на нову оплату, нового виміру, значить старі гроші вже не будуть балотуватись скоро взагалі, нічого не буде старого. І це, а буде все згідно того, що ви заробили чесним трудом. Тому що бачите, як зараз усіх уже даже кажуть, що всі з банків гроші забрали, тому що буде велика, як кажуть, атака на корупціонерів, дуже будуть ті, хто неправильно жив, їх заставлять якби, ну, відповісти за це. І це було би правильно, тому що кожна людина повинна відповідати за це. Ну і я туди не лізу, тому що, як кажуть, вони зі мною не радилися, чи їм це робити, чи ні. Ну, нехай самі розхльобуються. Ну, бачите, Отець Небесний підвів до цього якраз, що люди все одно за свої поступки будуть всі відповідати. Ну і хто раніше, хто пізніше. І тому зараз я хочу сказати такі ключові слова, що якщо ми відчуваємо себе дійсно дітьми Бога, якщо ми хочемо творити, значить ми повинні шукати в собі всі хороші якості. Як кажуть, викинути, ну, все старе, яке громоздке. Тому що якщо людина ну, має свою хату, все в хаті нажила чесним, справедливим цього, як кажуть, то їй і практично нічого не треба, як кажуть, викидати, в неї немає нічого лишнього. Вона, це все її труд, її дії, вона єдине, що може там халат старий на новий замінити, чи там тапочки старі викинути і цього. Чи може ще навіть купити собі новий віник, щоб вимести все з старої хати та й зайти як в нову. Ну, це. Тому що всі знають, як вони, до них це все прийшло, яким методом. І тому Ми будемо зараз говорити за те, що для того, щоб прийнявши оці, як кажуть, Отця Небесного, повинні в першу чергу взяти відповідальність за свою роботу, за себе. Тому що, навіть дивіться, скласти сім'ю, щоб хороша сім'я була, нам не дадуть хорошого чоловіка, якщо в нас нехватка любові. Для того, щоб в нас появилась любов, ми повинні повернути свою енергію в своє русло. Отак, як річка висихає, і як вона може, там можна поставити мотор, щоб качати звідти воду, якщо там уже, як кажуть, по щиколотки вода. Так само і душа. Душа наболіла в людини наскільки, особливо в жінок, що вони думають, що якщо вони знайдуть собі спутника життя, це він їм добавить любві. Він, наоборот, хоче брати, а що ви йому дасте? Нічого. Це то саме, що було, може, ще й навіть гірше. І тому не треба, як кажуть, ну, шукати, бути в пошуках кого-небудь, просто щоби бути, тому що це ще одна яма. А треба просто, як кажуть, повернути до себе силу, енергію, забрати ту енергію, яку ви на свого чоловіка прошло цього тратили, так і сказати: я повертаю собі всю свою енергію, яку від мене забрали. Ну, не обов'язково вже назвати по ім'я, яку від мене забирають. По праву свободи волі, по праву свободи лічності. Я забираю свою енергію назад. І полегеньки енергія почне стікати до вас. А коли вона почне стікати, це можна по декілька разів, тому що не зразу можливо так. Це. І ви відчуєте силу. Ну, для того ви повинні, як кажуть, не плакати, що мене там кинули, не обіжати, що мене там, а дякувати, дякувати, що вам дали можливість, що якби витягли той, як кажуть, ту пробоїну з душі, де звідки втікала енергія. І радуватись життю, і так навчитися відповідати за себе. І коли ми станемо, як кажуть, сильним, тому що наша енергія повернеться до нас. А коли повертається наша енергія до нас, ми готові, ми маємо багато енергії, ми маємо багато любові в серці, ми вже можемо з нею ділитися. Ми вже можемо і чоловікові, і дітям, і сусідам, і кому, тому що вона вже в нас, наскільки вже, як кажуть, трансформірувалась і переросла у безумовну любов, що в неї там вже нескінчаєма енергія. Скільки ми вдихнемо, скільки любові приходить, і ми вже виробляючи, чим більше ми будемо віддавати ту любов, тим більше ми будемо получати, як кажуть, енергії.
І тоді ми зможемо творити, ми зможемо все. Ну, для того потрібно пройти, як кажуть, як в народі кажуть, зализати рани. І потім, як це, і якщо по факту, то просто повернути собі свою енергію, повернути свою силу. А зараз, так як ми всі знаємо, що немає старіння, що тіло наше, воно може жити доти, доки ми за ним ухажуємо. І якщо ми гарно ухажуємо, якщо ми вже націлимося на те, що ми там собі йогурти п'ємо там на вечір перед сном, і якщо ми ранком, допустимо, з'їдаємо, так як я кажу, я їм бутерброд з яблучним варенням, чи з грушовим варенням, чи сливовим, це значить, я купляю якби яблука, ріжу на кусочки, і хліб з маслом, і по кусочку яблука, і тому що я сама його перетворюю у варення. І все кажу, я їм з варенням чи з повидлом, грушовим чи яблучним. От хто собі який метод знайде, чи хто з банановим, чи з яким, хто хоче. І це. І треба просто, як кажуть, наситити ніжністю свій організм. Тому що якщо ми переїдаємося, ми зразу хочемо спати, нам зразу важко, а ми повинні завжди почувати енергію, що ми сильні, що ми хочемо жити. Так що ми повинні, як кажуть, взяти відповідальність за себе, привести в порядок своє тіло, привести в порядок свою душу, знати, що душа, щоб вона творила, вона повинна мати багато любові. А якщо та любов зашарпана і, як кажуть, обнищіла, то нічого ми створити не зможемо. І мати також, як кажуть, дух, очищення Божественного Духа божественними дарами. Тому що ми повинні старе звідти викинути ті програми, а як їх викинути? Коли ми наповняємо практиками, ми молитвами, нові молитви, і все, що нове, воно все, як кажуть, відтісняє назад то старе. І через пройде якийсь час, ми вже навіть хоч би хотіли, вже треба признати, що то колись було, вже й не годні згадати. Тому що ми вже заповнили наш мозок новими ідеями. Тому що наша душа, наш дух і наше тіло – це все наше одне ціле, без якого не може бути ні одна, як кажуть, ні одна не творчество. Творчество може бути тільки тому, що душа хоче, яка дух виконує, а тіло, воно радується то, що воно все з кожним роком стає все сильніше і може ще довше служити. Ну, якщо хто дуже зносив, ну, то треба вже мінімізувати то ті практики, але все одно треба старатися ходити, як кажуть, нагружати себе. І так, якщо ми хочемо бути багатими, ми хочемо получати мільйон, Значить, ми викидуємо всі ті погані, за які ми платимо. Тому що до зарплати не залишиться нічого, тому що тепер уже знімають плату. Плату за ревність, за обіди, за звинувачення, що нам хтось винуватий, за ненависть, ну, за всі погані поступки. Так що, щоб з нас не знімали і в графі не написано «знято, знято, знято», до оплати ноль, значить, і чим більше ми будемо контролювати це, через певний час у нас відкриється повністю грошовий канал, і тому що нам Отець Небесний, а так як ми є багатство Отця Небесного, Він нам відкриє, як кажуть, карточку, <laughs> і в нас все буде получатися, тому що зараз нам багатьом заблокував Отець Небесний карточки, тому що ми не вміємо ними, як кажуть, користуватися. Таким способом нас учить. Так що все, я вас дуже люблю, цілую, всього вам хорошого, па-па, до скорої зустрічі.